Я для себе вивів дуже просту формулу. Кажи і роби все, що веде до перемоги. Якщо твої слова збільшують військовий дух, скріплюють суспільство, мотивують чоловіків і жінок йти у військо, кажи. Якщо ти кажеш таке, що в людини опускаються очі, людина вважає, що воювати вже не варто, що там війна вже програна, тоді просто промовч. Під час Революції Гідності я розумів, що не завжди треба подобатися натовпу. Якщо ти віриш в свою правоту, треба людей вести за собою. Якби Богдан Хмельницький, починаючи національно-визвольну революцію 48-го року, весь час слухав ту селянську масу, якою керував Кривоніс, у нас би нічого не вийшло. Інколи доводилося батогом і залізною дисципліною наводити порядок у війську. Є відчуття того, що і Росії зараз дуже важко, але нам треба напрягтися. Ми воюватимемо стільки, скільки на нас пертиме ворог. Ми не можемо законом постановити, що завтра ми підемо додому і хай Путін забирається. Нам треба говорити про мобілізацію, а не демобілізацію. Ми говорили 3 роки тому, що воюватимуть всі, так кожен має зрозуміти, що він має воювати.